Ми спасаємося не ділами, ми спасаємося вірою. Навіть коли ми віруємо в Христа, не виконуючи діл, ми все одно спасені. Чому? Тому що Христос за нас все зробив, все виконав. То що ми тепер можемо грішити? До речі, друзі, це логічне питання, яке повинно виникати. Павло якраз так і каже, то що ж будемо грішити, якщо ми не під законом, а під благодаттю? Друзі, якщо ви проповідуєте Євангелію і це питання не виникає, що то ми тепер можемо грішити, то значить ви не проповідуєте справжню Євангелію. Після слів справжньої Євангелії повинно виникати таке питання, щоб нам тепер нібито можна грішити. Звичайно, Павло каже, що грішити нам не потрібно, не можна, тому що якщо ми будемо грішити, ми відкриваємо своє тіло для дії диявола. І диявол буде руйнувати, вбивати, красти, нищити. Чому? Тому що ми вийшли з-під світла, ми починаємо жити гріховним життям. І багато людей через це навіть і вмирає. Але коли люди вмирають через гріхи, через наслідки гріха, це не означає, що вони втрачають своє спасіння. Ще раз, через наші гріхи ми не втрачаємо наше спасіння, навіть коли ми грішимо. Чому? Тому що Господь заплатив за кожен наш гріх. То що я тепер можу грішити? Друзі, будьте уважні. Коли ми грішимо, ми опоганюємо своє серце, ми робимо своє серце твердим. І коли це серце дуже сильно ожорсточиться, це серце, жорстоке серце, може відмовитися від нашого Господа. Це серце може перестати вірити. Ось що робить гріх. Він приводить наше серце до повного ожорсточення, яке може відпасти від віри, відпасти від Господа. Тому, друзі, дуже важливо, дуже-дуже важливо проводити святе життя, дбати про цю подаровану нам праведність, без якої ніхто не може побачити Господа. Нам подарована праведність, ми повинні її підтримувати, ми повинні зодягнутися в нового чоловіка і поступати по духу, ходити по духу. Бо як ми не будемо ходити по духу, воно приведе нас до смерті. Якщо ми будемо ходити по плоті, дивитись на плотське, думати про плотське, воно приведе нас рано чи пізно до смерті. Тому, друзі, важливо жити праведно. Але я ще раз хочу сказати, лише один гріх може забрати від нас спасіння. Це гріх, коли ми перестанемо вірити в нашого Господа.